Ми нажимаємо на кнопочку. Заводиться. Так, нам треба ще поставити. А, вже українська мова є.
І музичка є, все як треба, да.
Музичка, все є, да. Адаптивний підлокітничок. Ми от сидимо, до прикладу. Якщо нам треба на дальняк, от мені зручно отак, наприклад. Якщо нам потрібно поставити каву, ми відвинули назад, сюди поставили каву. Якщо нам потрібно вкинути там сумку або гаманець, або ще там щось, ми вкинули особисті речі от сюди. Якщо треба щось приховати, ми скинули сюди. Або, до прикладу, тут можна телефончик кинути на зарядку, підключити CarPlay, якщо він тут є, але треба перевірити. От точно вам за це не скажу. Дивіться, бардачок. Просто рухом,
Вау.
легким движенням руки відкривається. Гляньте, туди влізе все, навіть більше. Туди можна там понакидувати. Я не знаю. Ось, дивіться, ось е, інструкція по експлуатації.
Всього-всього.
Ми її можемо так взагалі поставити. Це як холодильнику, знаєте, як морозилка.
Угу.